Очевидно, що всі ці історії, спостереження, ваші внутрішні переживання спонукали вас до того, щоб зняти прекрасний фільм «Вірити». Це було натхненням, так?
Ну, фільм «Вірити», звісно, це теж приклад нашої історії. Ми, як місіонери Облати Марії Непорочної, є тими, хто хоче теж спонукати інших до того, щоб вони пізнали історію нашої віри не тільки в Україні, але в цілому світі. Тому що фільм «Вірити» – це фільм, в якому всі слова і факти, вони є справжніми. Це історія нашої української сім'ї, яка зберегла найвищу цінність, свою віру. І це історія для цілої церкви, для цілого світу.